Вони вирішальні, бо м, пропозиція миру є. І, в принципі, всіх це влаштовує, крім України. Чого крім України? Бо в ту пропозицію миру входить віддати території, тобто залишити території. Так? І оця пропозиція, яка надана, пропозиція через жертву, тобто пропозиція через те, що я маю ковтнути те, що я не хочу ковтати. Так? Але це пропозиція, да? Ну, як вибор без вибору. Да? І от тому а, зараз, ну не прям зараз, ну цей місяць-два, ідуть, я би сказала, дебати. Да? Дебати, до речі, пентаклєва карта – це і торги. Торги, а, ну, ем, допустим, не хочете ви цілий кусок залишати, ага, допустим, давайте отак. Тобто торгуються українською землею, як вроді би, ну, не знаю, на базарі пиріжки, да? Два береш, третій в подарунок, ну, ну, ну от щось таке, да? Ем, і тому оцей місяць-два, оцей такий, що, ну, як ви сказали, прощупати неможливо, там ще щось неможливо, бо це е, кулуарне. Тобто це не на показ, це не через СМІ, це не для того, щоб ми бачили. Да? Але м, чого, чого довго? Того, що там умови такі, що нам несприятливі. Тобто ми не можемо погодитись на такі умови. Да? А там ідуть от, от саме торги. От не хочеш так, давай так, а давай так, а давай так. Ну, як вроді би це там, ну, знаєте, так, пиріг, да? Порізав сьогодні так, завтра і по-інакшому. Отак. Вона зможе, але тут є відтермінування по часу. Тобто зможе, допустимо, дивіться, все вертається до складу України з тимчасово окупованих територій, але там буде якась сноска по часу. Оце, оце те, що вона може вибити. Там буде якийсь термін, проміжок часу, да? Коли це станеться. І от на це Україна, ну, як я бачу, на зараз Україна налаштована, що якщо буде таке, то вона погодиться. Тут питання часу. Так. Але обмежена в територіях. Ось о запрошення. Ось о приймають. А п'ятірка мечів – це п'ять. П'ять – це половина. Да? А половина – це мається тут на увазі не саме половина, да? А, але велика частина ну, того, що окуповане, воно буде, ну, не запрошене, да? Скажімо так. Чи стане зараз Туреччина е, в особі Ердогана більш реальним союзником України?
М-м. Турція собі на умі, я вам скажу так. Да? А, скажімо так, якщо м, і буде він союзником, то для того, щоб використати Україну і м, свої плани ввести потім в, в дію. Тобто, м, ну, ну, союзник – це коли дійсно союзник. Да? Я не бачу цього. Я бачу, що а, багато, багато разів вже було, що я союзник, я там то, я там сьо, да? Ну, ну толку, толку немає, сонце перевернуте. Це значить, задля свого блага я з тобою побуду і союзником. Да? Е, рівно стільки, скільки мені буде потрібно. А потім подивимося. Отак. Чи допоможе Ердоган а, у звільненні е, Криму від е, російської напасті? <laughs> Давайте так скажемо. Нечисті, так. Так. Да, він допоможе. Він допоможе, але знов-таки задля того, щоб потім допомогти собі. Ну, я скажу, у Ердогана теж плани на, на Крим. Ну, в нього особисті плани, да? Ну, особисті як очільник своєї держави, да? І от а, чи допоможе він? Да, він допоможе. Ну, тільки задля того, щоб потім лобіювати свої інтереси. Щось ми знаємо про керманича країни. Щас питаю, якої. Це про Росію йдеться? Не про Росію йдеться, ні. Щас, ем, це важливо буде для України. А, покажу. Не про Росію, показую, не про Росію. Це важливі, дуже важливі події будуть. Е, да. Значить, щось ми знаємо про керманича якоїсь країни в світі. І те, що ми знаємо, дасть Україні певний час, певний час, для чогось певний час. Зараз я спитаю, це, мабуть, це, мабуть, вибори. Так, це пройдеться про вибори в США. Да, це про вибори в США йдеться, да. Тобто, я так розумію, для України оці вибори, вони е, важливі, да? Важливі, знакові. Да? І е, для, якщо ми спитали за хороші події, значить, а для України зміна їх керманича обернеться чимось гарним. Отак.